Такий красивий магічний вечір. Загадаємо все, що хочеться. Давай відкриємо наші серця.
Тато?
Все, що на душі.
Твоє перебування тут незаконне.
Ох, я перепрошую, але в мене восьме місце. Як це? Два квитки на одне місце.
Наїлася морозива, хрипить.
Як хрипить?
Якось невнятно.
Ти ж не проти, щоб тобі в коридорі постелили?
Такі собі веселощі.
Так не дує?
Комфорт пасажирів – це наш девіз.
Прикрий мене!
Мовчи, хабар, доспались.
Ми з Андрієм їдемо з його батьками знайомитися. Дурачок.
А де ми?
У полі, в лісі.
Я бачу, що це не Львів.
Я тепер можу вас називати моя залізнична родина. Оце і є справжнє різдвяне диво.
Мріяти не шкідливо, мріяти так важливо, все в житті можливо.
Ви знущаєтесь? То Лариска. Я зараз все поясню.